Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Хочу трішки показати стан наших огірків в другому оберті. Зараз пройдемось по гібридам, які ми вирощуємо, покажу. Нагадаю, що це у нас огірочок, який був посіяний 5 серпня, прямий посів в ґрунт, тобто насінням. Перші збори ми почали тиждень тому назад, тобто 6 днів тому назад. Плануємо ще десь, взагалі плануємо 50 днів зборів проводити для фіксації врожайності, кількості середньої маси плодів. Ось зараз у нас вже більшість гібридів доросла до шпалери. Ось. Плануємо вже перекидати, тобто будемо формувати шапку, перекинемо через шпалеру і будемо трішки опускати, але не дуже низько. Бо в другому оберті у нас дуже мало світла, бо дуже рано вже почало трішки жовтіти листя. Від нестачі світла будемо якраз його прибирати, бо воно вже не працює на рослинку. Отже, тут у нас посаджено зараз у верхній половині теплиці, тут нижня у нас випробування, різні номерні гібриди. Тут у нас комерційні гібриди. Ну, по суті, я посіяли 5 сортів, таких, скажімо, топів. Для мене в першу чергу це ілонара від компанії rijk zwaan. Тут воно у нас розбито, ці 5 гібридів вони зліва, ці же 5 гібридів справа, бо ми тут ще паралельно закладаємо досліди. Обробки різні проводимо. Тому ілонара, як завжди, не підводить, дуже швидкий гібрид, інтенсивно віддає, урожайно віддає. Тобто збори проводимо кожен день, щоб рівномірно знімати з рослини нагрузку і щоб вона не дуже стресувала. Ось, дуже класно має вигляд огірок, рівномірний шип, забарвлення однорідне. Так. Ось. Ну, залишається топом для мене. Будемо ще раз зафіксуємо в кінці врожайність. Плюс паралельно сіємо Ельвінару. Rijk zwaan теж компанії. Ну, для мене він вже майже такий, як ілонара.
По формі плода, по швидкості віддачі. Хоча за декілька років його вирощування він все-таки трішки на декілька там десятків сотень грам по врожайності з куща у нас програє ілонарі. Але ну, все одно залишається в топах. Тобто його можна спокійно їм заміняти ілонару і вирощувати його, і майже не зміниться нічого в отриманні кінцевої продукції. Так, ну це в наших умовах, при нашому мікрокліматі, при наших поливах, при нашій технології підживлення. Ось третій гібрид нінзя від компанії hazera, який ми повноцінно, ну, вже третій оберт вирощуємо. Дуже цікаво, мені вже подобається в плані врожайності, тому що він майже наздогнав ілонару по врожайності. Трішки відрізняється шипом, чуть його більше. І трішки світліший носик, але в цілому маса плодів така, як і в ілонари. Ось так виглядає, дуже непогано. І по загрузці, і по зборам також іде. Єдине, що він програє ілонарі, це ж ранність. Ілонара на сьогоднішній день з усіх гібридів, що ми пробували, саме раніше. Тому досить, ну, непогано. Єдине це, що пізніше. Але по врожайності за 50 днів він майже вирівнявся в першому оберті з ілонарою. Це дуже цікаво для нас. Плюс ще два гібрида. Це мадрілен від компанії seminis і мадейра. Мадрілен, ну, тому що його дуже багато хто вирощує, багатьом він подобається. В наших умовах він трішки пізніший. По загрузці майже такий самий ось плоди. Ось такі, це вже трішки переросший. Ну, ось він, типовий мадрілен в наших умовах. Тобто є загрузка, є цвіт. Тобто таке. Ми його вирощуємо, тому що він нам по смаковим якостям в другому оберті дуже подобається. Ми проводили позаминулий рік чи в минулому році дегустацію якраз гібридів огірка. І мадрілен нам дуже зайшов, зайняв перше місце серед 40 інших гібридів. Ну і мадейра. Скажімо так, я її вже два оберти не вирощував. Трішки почав забувати, яка вона класна у наших умовах. Це короткий огірок, це десь до 10 максимум 12 см, ну в середньому десь 10. Вага плодів десь 90 грамів, але за рахунок загрузки 2-3 плода, 4, тобто не скільки пучковості, скільки ну, стабільно Він бере кількістю. Тобто свого часу ми порівнювали його з Ілонарою. Ну, це вже трішки переросший, але це якраз десь до 12 см такі плоди. Порівнювали з Ілонарою, то по врожайності майже однакові, просто цей виграє кількістю плодів зібраних. Тобто, якщо ілонара в середньому один плід з пазухи, то цей десь 2, а інколи 3 плоди в середньому, ну і 2,5 плоди з кожної пазухи. Відповідно, враховуючи, що маса менше, ніж в ілонари, він бере кількістю, але він ось такий цікавий. Такий темненький, шиповат збалансований шип. Ну, мені він дуже подобається. Дуже непогано себе почуває. Ось загрузка. Досить непогано. Вже також уже тиждень його збираємо. Тому це таки 5 топових гібридів, які ми в другому оберті в себе вирощуємо. Окрім цього, у нас є номерні гібриди. Декілька гібридів від компанії hazera. Щось цікаве, щось треба ще досліджувати, скажімо так, щось пізніше. Ще один гібрид, новинка від компанії rijk zwaan. Він номерний, я не пам'ятаю, 416 номер, а назва в нього, здається, Белара. Ну, не знаю, мені здається, як у rijk zwaan, вони всі гібриди майже однакові. Дуже схожі на Ілонару, Ельвінару. Як по швидкості росту, так і по формі плодів. Ось. Подивимось кінцеву врожайність, що ми отримаємо з нього. Але, ну, <laughs> мені здається, вони майже однакові, взаємозамінні. Так, що сказав, є hazera, є гібрид від компанії clause як номерні, так і комерційні. Це абрамс. Він такий світліший огірок, але дуже пізній. Він тільки-тільки в п'ятницю ми тільки почали з кожного куща знімати врожай. І амеріго ось, зараз покажу. Такий досить цікавий огірок. Здається, теж непогано зав'язує. Дуже цікаво. Ми його перший рік вирощуємо, подивимось, що з нього може получитися. Ну і декілька гібридів номерних для дослідження. Плюс також є номерні гібриди від компанії kitano. Тут вони тут різні. Є як типові салатні огірки ось такі.
Є сильно шиповаті, такі більш, скажімо так, для нашого ринку, ну, не типові, але також є трішки довгенькі, ну, тобто є світліші, ну, різні є гібриди. Є ось пучковий, але це оцей шиповатий, досить загрузка сильна у них. Можливо, це щось з дикими формами огірка, хоча можу помилятися. Дуже рясно цвіте. Це все буде досліджуватись. І від компанії seminis у нас два гібрида. Один цікавий, це типовий ну, наш зеленець, шиповатий, щось таке середнє, мені здається, між Мадейрою і СВ-4097 щось дуже добре зав'язується багато. Ось можна побачити непоганий гібрид. Ось такий він, хоч трішки переросший, але непогано виглядає. І одна новинка, яку ми пробуємо, мені вона вже дуже подобається, це гладкий огірок. Не знаю, ми такий огірок часто можна побачити в супермаркеті, зараз продається, але зазвичай це огірок, ну, з тепличних комбінатів. Зараз ми його випробовуємо, дивимося, як він себе почуває в ґрунтових теплицях. Досить, досить класно загружається, тобто інтенсивний ріст, вага плодів, те, що ми вже знімали, і то мені здається, що це, ну, не повна вага. Ну, ось такий типовий плід, десь 120-130 грамів. Рівненький типовий салатний огірок, класний. Хочу ще на нього подивитися уже в першому оберті наступного сезону. Дуже класно виглядає. Цікаво буде зафіксувати його врожайність. Можливо, в кінці сезону спробую ще зняти відео по огірку і показати, яка в нього буде врожайність, що ми змогли отримати за 50 днів плодоношення. Непогано формує лист, ось він зліва справа у нас. Поки що це номерний, не комерційний, але дуже цікаво виглядає. Формує по 2, по 3, навіть 4, тобто пучкується. Тут зараз головне це все витягувати. Вон перші плоди ми тільки знизу почали збирати. Дуже швидко наливає ось ці плоди. Тобто маса набирає, скажімо так, маленький експеримент, але дуже цікавий. Що стосується, ну, проблем. Ну, на початкових етапах у нас дуже багато після сходів в серпні місяці було шкідника. В першу чергу сидів на перших листках кліщ паутинний, потім трішки було трипса.
Ми старалися його контролювали за рахунок системних препаратів. По кліщу це були акарициди, це був Прованто Майт, Масай, тому що треба було яйцо зняти, в мене були залишки препарату. Добивали вже там актоцидом нашим з розтікачем-прилипачем. По трипсу працювали в корінь Варімарк, Ексрель по листу, для того, щоб стримати його популяцію. Особливо ще була у нас хвиля льоту. Зараз, може, покажу це по пасткам. Це дуже добре видно. Тобто ці пастки були на рівні рослин, як видно, і присутній там трипс. Зараз покажу. Так, ось чорненькі це дорослі особи, а там є, якщо придивитися, жовтенькі, такі більш-менші особини, їх дуже багато було. Тобто ми фіксували літ, ну, але, здається, його вдалося втримати. Ближче до початку плодоношення, коли у нас огірок був висотою десь 1,50 м, у нас з'явилась тля, плюс погодні умови такі були, що ночі стали холоднішати, вологіші. Відповідно, це спровокувало її активне розмноження. Ну, тут уже часу не було гратися з різними препаратами, вирішили працювати кардинально, щоб зупинити повністю її. Тому використали кораген. Да, недоцільно, але враховуючи те, як вона швидко розмножувалась, нам потрібно було прям 100% зупинка попелиці, тому використали кораген, бо за 10 днів вже починалось цвітіння і, відповідно, за 10 днів вже мали бути збори. Тому зараз вже нічим не працюємо. Проблеми зі шкідниками немає. Лист у нас чистий. Зараз у нас, скажімо так, більше боїмося прояву хвороб, тому що ночі холодні, підвищена вологість, і тому високий ризик десь початку розвитку пероноспорозу або борошнистої роси. Ми якраз перед цвітінням спрацювали на випередження системним Previcur Energy. Ось десь трішки вже було зачатки пероноспорозу, але, здається, вдається втримувати. За рахунок поливів, провітрювання, мікроклімату в теплиці. Не знаю, якщо продовжаться такі умови температурні по вологості, скоріш за все, доведеться вже працювати квадрисом по листу. Подивимось.
Досить, ну, доведеться стримувати, тому що все-таки вегетативна маса дуже добра. Тут полива вже, це вже третя доба від поливів. Зараз ми менше поливаємо, тому що, щоб не підвищувати вологість, бо дуже добре розвинена коренева система. І тоді рослина залишки води сильно прокачує через листя, відбувається гутація, тобто крапельки води по краю листа. Відповідно, це не дуже добре, коли ночі прохолодні. Дуже високий ризик прояву хвороби. Якраз, щоб цього не було, ми трішки зробили розриви в поливах. Тому дивимось далі. В принципі, на цьому все, що хотів показати на цьому етапі розвитку огірка. Думаю, може ще зафіксую в кінці з урожайністю, або окремо запишу якесь відео, подивимось, наскільки буде вистачати часу. Тому всім дякую за увагу. Можливо, є якісь запитання по огірку в другому обороті. Задавайте їх в коментарях, спробую відповісти. Всім дякую.